Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Це був важкий матч. Зробили багато втрат, тому що, на жаль, у нас травмувався наш капітан команди. Без нього важко грати, адже він надає такої ментальної сили нашій команди на паркеті. Вітаю команду суперника з перемогою.
Ну, думаю, що це, можна сказати, невдала гра для нас, тому що ми опять втратили Антона. Він не змог дограти десь починаючи з другої чверти вже. Йому було тяжковато, але коли пішли ротації, взагалі-то нам було дуже тяжко захищатися проти команди Івано-Франківська. Ну і опять же, дуже багато помилок. 20 помилок другу гру поспіль — це недопустимо, це таке. В такій грі це не дає дополнительный стимул для команди суперника, а ми, наоборот, якимось чином після таких незарахованих, незапланованих втрат ми теряємо ритм, і опять нам приходиться захищатися вместо того, щоб розвивати наш напад. Тому багато роботи, дуже короткий час до слідуючих ігор. Ну, розраховуємо на те, що у нас буде якийсь час для того, щоб справити багато фундаментальних помилок, як індивідуальних, так і общекомандних.
По-перше, хочу подякувати ЗСУ за можливість грати. Дякую всім, хто боронить нашу країну. По-друге, вітаю команду з перемогою, вітаю керівництво, вболівальників. Дуже їм дякую, бо за такої підтримки і легко грається, бо ми біжимо, нас важко зупинити, коли ми на такому темпі граємо і нас женуть вперед, вперед, вперед. Тому гралося, чесно, дуже кайфово. За повних трибун дуже класно. Що по грі сказати? Ну, тримали наче на комфортній для себе дистанції, але десь все одно декілька якихось помилок таких. І знов Запоріжжя повертається в гру, і нам знов треба працювати, працювати, щоб робити для себе комфортну різницю. Тому треба ще працювати, бути більш дорослішими. І я думаю, ми ще краще будемо грати і більш впевнено перемагати. Дякую ЗСУ, дякую.
Перше, дякую ЗСУ. По-друге, вітаю наше місто, наших всіх фанів. Це для нас велике свято, так, потрапляння до 1/4 фіналу Кубка України. Тому гра складалася непросто, насправді. Було дуже важко відновитися після вчорашньої гри. Вчора дуже багато емоцій залишили, тому на сьогодні вони також були, хлопці були заряджені. Тому я рахую, що ми зіграли добре, тільки десь так місцями ми провалювалися, верталися, ніби був контроль ігри, але Десь ми чуть-чуть підсідаємо. Я думаю, що це чуть-чуть пов'язано з нашою фізикою. Але нічого, є час, ми підготуємося і станемо ще краще.
Чи відчували, що все-таки це матчі з вибуванням і кожна помилка може бути дорогою ціною, скажімо так? Тобто помилка
Звичайно, звичайно, звичайно. Я сказав хлопцям, щоб ми контролювали ігру, так. Ми сьогодні припустились 10 втрат, в принципі, це нормальний показник. З фастбрейку ми забили пару очок, так, в Запоріжжя сьогодні 20 втрат, ми після їхніх втрат забили 17 очок, і десь за рахунок оцих очок ми і контролювали ігру.
Дякую.